Всім привіт! Вчора ввечері побачила TikTok, де бренд промоутував себе як бренд для дівчат з розміром 10XL. Але, як виявилось, 10XL, ось перед вами, це звичайних 2XL мас-маркетовських. І там в коментарях був, ну, напевно, справжній такий, знаєте, парад газлайтингу. Там володарка, я так зрозуміла, що це володарка цього бренду, казала: ви не розумієте, у вас неправильна розмірна сітка у всіх, хто коментував це відео. І що вона казала: ви не розумієте, як це буть дівчиною зі сталію 116 сантиметрів, яка приходить в Зару. Киця, я розумію. У мене в 20 років був передчасний клімакс. Я була 86 кілограм і десь 46 розмір. Потім через той клімакс я стала 150 кілограм і, відповідно, у мене була талія 122 сантиметри. Майже ніде в українському рітейлі я ніде не могла знайти. Я могла знайти тільки там, де перепродають якісь H&M, Reserved і в секонді. І, до речі, мені всі представники українських брендів, всі мене теж газлайтили, де навіть було написано на вітринах, у нас 2, 3, 4, 5 XL. Казали, або ми чехли для танків не продаємо, або ідіть, будь ласка, в секонд, H&M та оці всі бірочки. Тому що у нас нема таких великих розмірів, хоч вони себе промотували як бренди, які продають 5XL, які насправді виявлялися звичайною елічкою. Не розумієте, яка розмірна сітка здається у багатьох українських брендів. І це дійсно нищило мою самооцінку, тому що, ну, подумайте, от я це якраз купляла плаття в 2020 році, якраз в лютому, на випуск собі з університету. І, як ви думаєте, який це розмір? Напишіть в коментарях. А я вам скажу, це всього лиш розмір XL з Reserved. В наступному відео я ще покажу плаття Андретана 3XL, воно таке там величеньке, все таке красивеньке, яке я використовувала на захист диплому. І що я хочу сказати, бо <laughs> вже відео закінчується. По ходу мені потрібно робити свою дитячу мрію реальністю і випускати, щось робити, якісь українські бренди стильні для дійсно великих дівчат з дійсно адекватною розмірною сіткою. Коли 2XL – це в тебе на талію 100-103. Коли 3XL – це десь талія 108-110. І так далі, щоб навіть дівчата з талією 122, щоб їх не унижали консультанти і не казали, що їм треба купити чехол для танка. І для цього мені потрібна ваша підтримка. Будь ласка, лайки і підписка, щоб бренди побачили, що я дійсно блогер, який може репрезентувати великих дівчат.